Є. Всім привіт! Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок. Концентруйтесь на бажаному, відчуйте, переживіть ваше майбутнє зараз, як ви будете себе вести, коли отримаєте бажане. Насолоджуйтесь життям, займайтесь тим, що любите. Будьте впевнені у ваших бажаннях. Що ви хочете, існує. Просто візьміть це, займайтесь цим, любіть це. Відчуйте бажане, і ваше бажання збудеться. Сила у розумінні, яку цінність ти несеш у цьому житті, що ти залишиш після себе і даси цьому світу. Я впевнений, я сильний, я великий, я Бог, я творець свого життя, я розумний. Вірте, вам буде щастя, насолоджуйтесь життям, йдіть вперед, у вас все виходить, ви отримаєте те, про що постійно думаєте, з почуттям, з візуалізацією, з пристрасним бажанням. Ви впевнені, ви наполегливі, ви реалізуєтесь. Буття багатства створять відповіді, думки, план для створення ще більше багатства для вас. Відчуйте, що ви багаті, це магніт достатку вашого. Відчуйте щастя прямо зараз та посміхніться, і вам стане легко і тепло на душі, на серці. Вірте в себе, всі думки, які виникають у вас у голові, можливі в реалізації при правильному підході, у відповідному стані, при чіткому плані та при впевнених і наполегливих дій. Ви реалізуєте будь-яку вашу мрію. Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось дане відео, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А з вами був Oleg Грива. До наступних відео.